І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні у нас буде невеликий огляд і тест мого нового бюджетного петличного безпроводного мікрофону, точніше навіть набору мікрофонів Basix K шість або J тридцять три, оскільки бачив я обидва маркування на Aliexpress, і давайте починати. Купив я їх зі знижкою мінус шістдесят п'ять відсотків монетами, і коштували вони мені п'ять з половиною доларів. Ціна дуже смачна і приємна. У наборі йде кейс для зарядки, так само на кожному мікрофоні є Type-C для зарядки напряму, що, як на мене, досить зручно, є варіативність використання. В кейсі йде два мікрофони, кожен включається окремо з кнопки, так само йде радіомодуль, слот Type-C або Lightning, один з двох, що ви виберете при замовленні. Модуль просто підключається в слот, автоматично знаходить навушники і відразу ж працює. Не потрібно додаткового програмного забезпечення або налаштувань. Поп-фільтрів на цій версії петлички ніяких в комплекті немає. Поролоновий фільтр, який ви можете в мене спостерігати, був в мене на мікрофоні старих навушників і при акуратному розтягуванні сів на петличку нормально. На жаль, з ним у кейс її вже не засунути, так як великого запасу в ньому немає, але є як є. Звук, як ви саме можете почути, не ідеальний, не можу сказати, буду я його на записі правити чи ні, так як на моє відчуття звук все ж таки перевантажений, але враховуючи ціну, яку я за нього заплатив, начебто це відмінний звук. Як ви можете здогадатися, все це відео є тест даної петлички. І оскільки я не можу занадто багато про неї розповісти, бо маю не дуже велику компетентність в цьому питанні, та й сухі цифри з опису ви можете прочитати і без мене, я ж прочитаю вам уривок з книги Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і Напівкровний принц», щоб ви оцінили саме якість звуку. Цього разу візьму уривок побільше і сподіваюся, що мені не доведеться перезаписувати багато дублів або робити багато склеювання. Над вежками замку дедалі частіше з'являлися клаптики ясно-синього неба, але ці ознаки наближення літа не поліпшували настрою Гаррі. Він зазнав невдачі в спробах з'ясувати, що таємно робить Мелфой, і в намаганнях зав'язати зі Слізорогом розмову, яка могла б якось спонукати професора поділитися тим спогадом, що він його тлумив у собі вже десятки років. «Востаннє тобі кажу, забудь про Мелфоя», – наполегливо нагадала Гаррі Герміона. Вони сиділи втрьох після обіду в сонячному закутку подвір'я. Герміона і Рон тримали в руках брошурки Міністерства магії, поширені помилки, явлення, як їх уникати. Бо мали сьогодні скласти іспити з явлення, та ці брошурки чогось не дуже заспокоювали їх нерви.
Рон здригнувся і заховався за Герміоною, коли з-за рогу вийшла якась дівчина. «Це не лаванда», – втомлено зітхнула Герміона. «Ой, добре», – зрадів Рон. «Гаррі Поттер?» – запитала дівчина. «Мене попросили передати тобі оце». «Дякую». У Гаррі обірвалося в грудях, коли він узяв маленький сувійчик пергаменту. Дівчина відійшла, а він буркнув. Але ж Дамблдор казав, що в нас не буде уроків, доки я не здобуду той спогад. Може, він хоче перевірити, як у тебе справи, припустила Герміона, поки Гаррі розгортав сувій. Однак замість Дамблдорового вузенького похилого почерку він побачив незграбні закарлючки, що їх було важко розібрати, ще й тому, що чорнило на пергаменті в кількох місцях розплилося, позаливавши великі плями. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки, залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих моїх підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!